У нас немає іншого варіанту, як зібрати сесію позачергову і перезатвердити рішення про бюджет від 30 березня.
Саме перезатвердження рішення про бюджет Чернігівської міської територіальної громади на 2023 рік від 30 березня 2023 року стало основним фактором того, що депутатам доведеться позапланово збиратись на сесію 1 листопада 2023 року замість запланованого на пізнішу дату засідання. Нагадаємо, 30 березня 2023 року під час сесії Чернігівської міської ради влада міста ухвалила зміни до бюджету на 2023 рік. Ця сесія, до речі, запам'яталась анонімним повідомленням про замінування, відсутністю кворуму станом на 9 ранку та початком її лише через 8 годин, а не в анонсованій 9 годині ранку. 25 квітня 2023 року під час ранкової наради в міськраді виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако повідомив, що Чернігівська міська військова адміністрація планує скасувати це бюджетне рішення міської ради в суді.
Чиновникам Чернігівської військової адміністрації, зокрема пану Брижинському, не сподобалось рішення міської ради про зміни до бюджету, яке ми ухвалили на сесії 30 березня. Всі ці зміни пан Брижинський оскаржує в судовому порядку. Фактично, Чернігівська міська військова адміністрація через суд вимагає від 10 тисяч містян повернути виплати з бюджету, підвищити тарифи на проїзд, а також забрати кошти на підтримку ЗСУ. Хіба це позов в інтересах людей міста? Ні, навпаки, це ще один крок, щоб дестабілізувати ситуацію в Чернігові та заблокувати роботу обраної міської влади.
Пан Ломака черговий раз цинічно маніпулює свідомістю мешканців міста, звинуватив військову адміністрацію в тому, що ми маємо намір призупинити соціальні виплати, виплати військовим. Це не відповідає дійсності. Мій позов стосується тільки розмежування повноважень між військовою адміністрацією і міською радою.
Та як нам уже відомо із заяви виконувача обов'язків Чернігівського міського голови Олександра Ломако, рішенням суду скасовано бюджетне рішення Чернігівської міської ради від 30 березня 2023 року.
У нас є рішення судів першої інстанції, другої, яке не було законної сили, про скасування нашого рішення від 30 березня про бюджет міста.
Тож тепер депутати змушені збиратись на позачергову сесію Чернігівської міської ради і врегульовувати це та інші питання життєдіяльності міста.
Не затягувати час, не чекати чергової сесії, яку ми планували всередині листопада попередньо, то ми вирішили провести позачергову сесію.
Загалом же під час засідання погоджувальної ради в мерії обговорили, який вигляд матиме порядок денний сесії. Основні питання – виділення додаткових коштів.
Є звернення Національної поліції, у них аварійна Аварійний стан будівлі по Шевченка 13. Для того, щоб вони могли отримати від нас допомогу і почати ремонт на Мазепи 12 на їхньому приміщенні, теж потрібно ухвалити програму, щоб в цьому році починати ці роботи. І є звернення від територіальної оборони Чернігова на фінансування 5 мільйонів гривень на придбання, в тому числі дронів.
Також на сесії розглянуть питання позбавлення депутатського мандата обранця від політичної сили ОПЗЖ Павла Гармаша. Він добровільно написав заяву про складання повноважень. На порядку денному також розгляд кількох фінансових програм і звітів. Якою буде чергова сесія Чернігівської міської ради та чи вдасться представникам влади міста ухвалити виважені рішення, дізнаємось зовсім скоро.